Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги програма «101 на сторожі безпеки». Сьогодні у випуску: надзвичайні події та їх ліквідація. Херсонська мерія придбала сучасний намет для використання у надзвичайних ситуаціях. Рятувальники удосконалюють навики пожежогасіння під час навчань. Підрозділи служби 101 ліквідовують пожежі, знищують боєприпаси, рятують тварин та проводять заходи з дезінфекції.
У Херсоні в однокімнатній квартирі літня господиня запалила свічку та й заснула, а прокинулась вже, коли почали горіти домашні речі. Жінка вибігла у під'їзд з криками, що горить. А вже сусіди викликали вогнеборців, які ліквідували пожежу у квартирі. У селі Антонівка Скадовського району сталося загорання скирти соломи. Сюди за викликом прибули вогнеборці, які ліквідували займання. Проте чиясь необачна поведінка призвела до знищення 3,5 тонн кормів для худоби. В селищі Комишани у приватному домогосподарстві коротке замикання електромережі призвело до пожежі в гаражі. Господар виявив горіння, коли вже всередині приміщення добряче розгорілось. Вогонь охопив і автомобіль. Проте рятувальникам вдалося не допустити розповсюдження пожежі на поряд розташований житловий будинок. Опівночі за викликом про пожежу у квартирі багатоповерхівки виїхали рятувальники міста Каховка. По прибуттю сусіди повідомили, що господар знаходився вдома. Коли вогнеборці зайшли всередину, то дійсно виявили власника у непритомному стані і одразу надали йому домедичну допомогу. Чоловіка госпіталізували до лікарні з діагнозом отруєння чадним газом. А ще вогнеборці врятували домашнього котика, якого також довелось привести до тями. Причина загорання – коротке замикання електропроводки. І знову пожежі транспорту. Горіли легковики, здебільшого під час руху, і навіть маршрутка, в якій спалахнула приладова панель в салоні. На щастя, водій не розгубився, швидко дістав вогнегасник та загасив пожежу до прибуття рятувальників. Це саме приклад того, наскільки необхідною є наявність вогнегасника в кожній автівці, аби усунути загорання ще на початковій стадії. У райцентрі Чаплинка пощастило чотирилапій мамі та її цуценятам. Саме їх аж 9 цілком здорових з каналізаційного колектора, прикритого залізобетонним блоком, діставали рятувальники. На неспокійну поведінку дорослої собаки, яка начебто звала на допомогу, звернула увагу перехожа, яка й викликала рятувальників, а після порятунку всю велику родину забрала до себе. Продовжують нагадувати про себе знахідки часів Другої світової війни. Останнім часом старі боєприпаси були виявлені на території Херсона, Олешківського, Каховського, Генічеського та Скадовського районів під час проведення земельних робіт та пошуків металобрухту. Всі боєприпаси вилучені та знищені саперами обласної державної служби з надзвичайних ситуацій.
На жаль, з кожним днем в Україні збільшується кількість хворих на коронавірус. Щодобово і на Херсонщині виявляють біля сотні інфікованих, тому рятувальники постійно проводять роботу, спрямовану на протидію поширенню цієї інфекції, обробляючи за добу біля сотні об'єктів інфраструктури та житлового сектору по всій області.
Херсонська міська рада придбала мобільний намет для потреб населення у випадку надзвичайних ситуацій та передала його обласній службі 101.
На жаль, наше життя не застраховане від різноманітних катаклізмів та надзвичайних ситуацій. І для того, щоб забезпечити населення обласного центру тимчасовим притулком на випадок непередбачуваних стихій чи аварій, Херсонською міською радою придбано сучасний мобільний намет та передано у розпорядження Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Для того, щоб ми могли забезпечити наших мешканців міста надійним притулком під час негараздів. Оце ж місто придбало відповідну от палаточку, ви її бачите. От, вона і тепленька, і сучасна, і передаємо ДСНС для того, щоб вони у разі необхідності могли її використовувати в інтересах міста.
Слід зазначити, що намет виставляється за 15 хвилин, він комфортабельний, теплий, за потреби в ньому може розміститися чимало людей. Проте, звичайно, краще, аби херсонці жили щасливо та спокійно, без надзвичайних подій та ситуацій.
Рятувальники отримали пожежні автомобілі та спорядження від своїх польських колег.
У рамках міжнародної співпраці в черговий раз херсонські рятувальники побували у польських колег Державної пожежної охорони міста Кракова. Під час цього візиту здійснено прийом двох автомобілів пожежного і водолазного спорядження, серед яких гідрокостюми, компенсатори плавучості, підйомні подушки, що передані польськими колегами херсонським рятувальникам у якості гуманітарної допомоги. Після розмитнення автомобілі та спорядження передані в розпорядження аварійно-рятувального загону, зокрема один до групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту.
Дана машина є дуже необхідною для нашої групи. За допомогою цієї машини група може робити заміри, може брати аналізи, забор проб і проводити необхідну роботу в якості розвідників по напрямку радіаційно-хімічно-біологічного захисту.
Це далеко не перша допомога, яку отримали наші рятувальники від польських колег. Дане партнерство містить не лише обмін досвідом у професійній сфері, а й позначається на покращенні матеріального забезпечення наших вогнеборців.
Рятувальники постійно навчаються та здійснюють регулярні тренування, підвищуючи свою готовність до ліквідації різноманітних надзвичайних подій та ситуацій.
Одним із вагомих факторів, що впливають на загальний стан безпеки на підприємствах, є правильне реагування та знання персоналу першочергових дій в умовах надзвичайних ситуацій. Тому рятувальники з певною періодичністю спільно з персоналом об'єктів відпрацьовують спільні дії у ході пожежно-тактичних навчань. Нещодавно такі навчання відбулись у Скадовську. Спершу рятувальники разом з персоналом відпрацювали гасіння пожежі, що виникла через коротке замикання в одному з корпусів оздоровчого закладу. Наступні тренування пройшли на території Скадовського злітно-посадкового майданчику, де відбулось гасіння умовної пожежі на повітряному транспорті, а саме літаку Ан-2. По закінченню обох навчань проведено інструктажі з працівниками, роз'яснено правила користування первинними засобами пожежогасіння.
У Міжнародний день людей похилого віку представники обласного рятувального відомства відвідали своїх пенсіонерів.
З року в рік у рятувальному відомстві не забувають про людей, які багато років плідно пропрацювали в рядах пожежної охорони та цивільного захисту, вийшли на заслужений відпочинок і дожили до поважного віку. За дорученням начальника головного управління делегація на чолі з головою обласної організації ветеранів побувала у кількох сім'ях.
Не забувайте, приїздите. Як кажуть, завжди дорогих гостей зустрічають хлібом, сіллю. Ну, ви вибачте, а я домашніми пиріжками.
Ой, які пиріжки гарні.
Представники рятувального відомства були дуже вражені такою гостинністю і з задоволенням пригостилися свіжою випічкою. Не менш привітними були і інші подружжя. Під час зустрічі пролунало багато спогадів про роки служби, що стали основою життя цих людей.
У нас отдел АПО было. Щериченко у нас самый первый.
Начальник відділу був один із перших.
Да, начальник отдела. Караван был, это я помню, еще в 60-х годах. Ну, а потом начали, как говорится, в отделение службы забрали. И так проработал долгое время.
Тож всім пенсіонерам та ветеранам щира подяка та побажання довгих і здорових років життя, які в свою чергу з глибокою повагою дякують керівництву відомства за постійну увагу.
Хочу сказать большое спасибо руководству управления и, в частности, Сергею Михайловичу Черному за то, что он не забывает нас, ветеранов, и всегда старается нам чем-то помочь.
На цьому наша передача завершується. Бережіть свої оселі від пожеж та дотримуйтесь необхідних заходів безпеки під час карантину. До нової зустрічі!